Bonjour les amis, привіт усім! Сьогодні я хочу вам розповісти про мій авторський клуб, який розповідає не тільки про французьку мову, там є багато маленьких уроків для кожного рівня, а також про інтеграцію у Францію, як знайти роботу, як розвиватися, як створити свій бізнес, як гарно зробити свої резюме, щоб які відповідає на е, французькі стандарти. І також, якщо ви не зацікавлені у французькій мові чи у Франції, можете також надихатися від моєї історії, як я досягнув дуже багато е, підписників, наприклад, набирав дуже багато підписників в Інстаграмі, як я також створив успішну школу і як я вчив з нуля українську мову за декілька місяців. Е, дивіться, тут у нас є маленькі такі гарні уроки французька мова, а один на два, і можете дивитися собі приватні відео такі про futur proche.
Хочу сказати, що інколи це може бути навіть.
Я все розповідаю, а потім які, якісь вікторини про це. А, ось я тут детальніше розповідаю а, через такий навчальний пост. Ось можете також тут а, через літературу собі це і вчити, також мої гарні такі картинки а, про любов французькою. Так само тут є B один, B два, якщо ви маєте вже такий вищий рівень, ось, і можете собі глянути.
Дивіться, оці je veux boire un café, я кажу.
Ось. Такі нюанси про заперечну форму, також C один, C два так само. От бачите, дуже багато контенту, про фонетику навіть є.
Перше, je parlais, друге, je parle.
Ось. І так само є е, далі про інтеграцію у Франції. Зараз я вам покажу, наприклад, як легше знайти житло у Франції, наприклад, от таке, е, таке гарне, цікаве відео.
Багато варіантів. Бачите, що
Ось, де я розповідав все детально, як ви можете собі полегшити життя у ваше життя у Франції. Ось, і так само про роботу, наприклад, як створити гарне резюме, яке відповідає французьким стандартам. Це те, що там я все, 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 все розповідаю. Тут це моє резюме, де я про це розповідаю. Також є про мотивацію, особистий розвиток, наприклад, як я досягнув дуже багато підписників за півтора роки. А тут п'ятнадцять хвилин я розповідаю.
А ще краще, якщо ви можете додати гумор, що, наприклад,
Ось. Тому, бачите, є багато контенту, і також можете отримати від мене зворотній зв'язок, якщо ви е, через преміум, якщо ви долучаєтеся до групи преміум, то через підтримку спільноти я відповідаю на всі ваші питання особисто, коли хтось е, щось запитує, і також є прямі е, приватні етери, де ви можете запитати будь-що. Тому долучайтеся, я вас чекаю і à très bientôt!